Україна розпочала переговори із Сполученими Штатами щодо безпекових гарантій.
Поэтому у нас и все так, понимаете, через одно место.
Це передбачено спільною декларацією про підтримку України. І цей процес стане основою для розроблення відповідних двосторонніх угод. Символічно, що саме Сполучені Штати Америки, наш найбільший стратегічний партнер, стали першою країною, з якою Україна розпочала цей процес. У такий спосіб ми створюємо успішну модель для інших партнерів. Таким чином буде посилено прогрес України на шляху до майбутнього членства в євроатлантичній спільноті, включно з Є С та НАТО. А це є кінцевою метою та найнадійнішою гарантією безпеки нашої держави.
Ну, звісно, під час цієї зустрічі точно війна не завершиться, але під час цієї зустрічі буде можливість достукатись до країн так званого глобального півдня, через які Росія, зокрема, примудряється іноді уникати санкцій, бо купляє через них обладнання, яке їй потрібно для озброєння від країн Заходу. А саме головне, що саме окремим, завдяки окремим країнам так званого глобального півдня, ну, наприклад, Індії, Росія може фінансувати свою війну, тому що ці країни купляють російську нафту.
Mm.
І так от, щоб показати цим країнам, хто справжній винуватець війни, і саме головне вийти на формулу українського миру, потрібні такі зустрічі. Я вважаю, що це дуже важливо, що така зустріч відбувається саме в Саудівській Аравії. Ну, треба сказати, що в кишені Саудівської Аравії є ключ до світових цін на нафту. Ну, звісно, він не лише у цієї країни, але в неї також. І дуже важливо, щоб вони долучилися до українського розуміння ситуації в російсько-українській війні. Це дасть можливість тиснути в перспективі на Росію через нафтові ціни. В принципі, я хочу нагадати, що Радянський Союз великою мірою розпався саме через ціну на нафту, яка тоді катастрофічно впала, і, по суті, в радянської економіки не було е, можливостей підтримувати саму себе, і тому вона, Радянський Союз, зрештою, розвалився. Тому от саме Саудівська Аравія і саме країни Півдня важливі під час цієї зустрічі. І так само дуже добре, що під час цієї зустрічі буде представник Індії. Повторюсь, саме через те, що ця країна купляє російську нафту, Росія може фінансувати війну. І якщо Індія буде втягнута у мирний процес за українським розумінням, за українською формулою, ну це принаймні дуже важливо. І стратегічна для нас задача зараз для України і для Заходу не допустити розколу між країнами Заходу і країнами Півдня у розумінні війни. Це розуміння має бути однакове. Більше того, країни Півдня мають побачити, що продовольча криза е, спричинена саме Росією. І це, я переконаний, питання теж буде обговорюватись під час зустрічі в Саудівській Аравії.
І саме не, не, не випадково, до речі, на цій зустрічі, напевно, не буде представників Росії, тому що вони мають зовсім інше бачення. І е, на зустрічі в Саудівській Аравії, навпаки, з'явиться можливість внести розкол між Півднем і Росією з тим, щоб вийти на українські інтереси. Тому так, під час цієї зустрічі не завершиться, на жаль, російсько-українська війна, але для української дипломатії це дуже стратегічна зустріч, і вона матиме свої наслідки у випадку їх успішного проведення. Ну точно, якщо, наприклад, от, якщо за підсумками цієї зустрічі вийде, буде порозуміння глобального саміту щодо завершення російсько-української війни на українських, на українському розумінні, на українських інтересах, то це точно дуже непоганий початок.
А виграти війну за позицію Китаю, я вже так скажу, тому що підтверджено, політичний представник нам вже відомий Лі Хуей збирається бути присутнім.
Він збирається, але не було ще поки офіційної інформації. Можливо, ви маєте вже офіційну інформацію, але принаймні зранку ще не було.
Вчора заявляли, вчора, вчора, да, вибачте, Сергію, огріхи онлайн-спілкування, не те, щоб хотів вас перебивати.
Але була в засобах.
Вчора було, вчора зазначали, що з боку Китаю факти, вочевидь, буде Лі Хуей. От десь приблизно така інформація.
Якщо буде, це справді дуже стратегічна історія, тому що Китай завжди на подібних зустрічах був лише тоді, коли там була Росія. І взагалі Китай завжди, ну, намагався так би тримати нейтральну позицію, нібито і вашим, і нашим. Але якщо Китай приїде на зустріч, де не буде представників Росії, ну це справді буде достатньо серйозна удача. Знаєте, взагалі ставлення Китаю до російсько-української війни завжди було трошки таким предметом спекуляцій. Тому що, ну, багато говорило про те, що Китай е, зацікавлений у війні, і що він грає не, ледь не на боці Росії. Разом з тим, ну, мені видається, що Китай разом з тим і зацікавлений в тому, щоб Росія послаблювалась, тому що слабка Росія дуже така гарна здобич для Китаю в перспективі. Але офіційно Китай завжди виступає за мир і порозуміння, і якщо вони цю позицію заявлять на цій зустрічі без Росії, це буде дуже добре. Звісно, зараз ми маємо дуже визначальну роль Китаю, тому що, от, наприклад, якби Китай захотів всерйоз скласти свій мирний план, не той, який вони офіційно оголошують, а справжній мирний план, вони би могли припинити російсько-українську війну, ну, якщо не за три дні, як обіцяє Трамп, то принаймні за кілька місяців. Для цього Китаю потрібно лише припиняти купувати російську нафту, і війна дуже швидко припиниться. І, і зараз в західних засобах масової інформації є чимало повідомлень, що нібито Китай вже зацікавлений в тому, щоб війна була припинена, бо він економічно втрачає від світової економічної кризи, яка позначається на економіці Китаю. Якщо це так, то це буде справді історичний поворот. І, звісно, це дуже хороша новина для України. Тому е, зустріч представники Китаю під час зустрічі в Саудівській Аравії, ну, це буде, напевно, найголовніша подія цього саміту, цієї зустрічі представників різних країн.
Ви вже його згадали, він своєї провини не визнає, хоча і з іншого боку ген... прокурори не наполягають. А в принципі, я не надто обізнаний там, знаєте, в судочинстві американському і так далі. Ви ж розумієте, про кого я, про Трампа і всю історію, яку маємо станом на сьогодні, зі справами, пов'язаними з ним. Але цього тижня він навіть, там я це його цитую, він казав, що навіть якщо мене посадять, я все одно буду боротись за президентське крісло. Це що, це реальна історія, що так може бути, Сергію? Як ви взагалі реагуєте на ці всі події навколо потенційного кандидата на пост президента Сполучених Штатів Америки і, за версією голосування серед республіканців, лідера цього голосування п'ятдесят чотири відсотки у нього фактично. Далі Десантіс з сімнадцятьма.
Американські закони не забороняють Трампу брати участь у виборчій кампанії. Інша річ, що якщо раптом ми от уявимо ситуацію, що він потрапляє за грати і при цьому стає президентом, то для американських інституцій це буде справжнім шоком, тому що президент не зможе юридично виконувати свої обов'язки.
Угу.
Адже бути президентом – це ще не означає бути поза в'язницею. Це так само говорить про, дуже чітко про це закони. Ну, звичайно, юристи можуть вдатися тут в своїй дискусії, сказати, що президент може сам себе помилувати, але в будь-якому разі, якщо виборча кампанія буде вестися от в такому ключі, про такі речі, то, звісно, у Трампа значно менше шансів бути висунутим від республіканської партії і, звісно, перемогти після цього на виборах. Тому е, це є, от, напевно, серед усіх звинувачень на адресу Трампа найбільш серйозніше звинувачення. Е, судячи з того, що пишуть принаймні американські засоби масової інформації, у сторони звинувачення є дуже багато підстав е, вірити, що судова справа залиш... завершиться вироком.